Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, наразі в Україні така ситуація, що в людей нема за що лікуватися. Тобто банально не вистачає коштів, да, особливо це у пенсіонерів, людей похилого віку. Е, вони вибирають, які ліки купити, які можна, ну, типу, пропустити, не настільки є важливими. І це дуже прикро, тому що їм потрібно то все приймати, щоб, щоб жити далі, щоб нормально жити далі, нормально почуватися. А ще незабаром може така статися ситуація, що не буде чим лікуватися. Крім того, що не буде за що, не буде ще й чим. Вірніше, буде чим, але чи воно буде давати користь, то буде дуже сумнівне питання. І питання номер два, яке з цього випливає автоматично, от ну, в мене особисто таке склалось враження, невже ми, як нація, українці, комусь так сильно заважаємо? Невже нас так сильно хочуть знищити, винищити, попередньо на цьому максимально заробивши на нас, так? Ну кому ми так де що не догодили? Ну, це дуже обширне питання, ним можна е, розібратись більш детально, але наразі е, давайте саме з ліками. Єдина державна лабораторія контролю якості може зникнути. Це єдина лабораторія в Україні державна, яка перевіряє контроль якості ліків. Вона акредитована, сертифікована ІСО, міжнародними стандартами. І вона є, вона працює, але її хочуть прикрити. Це означатиме, що контроль якості ліків стане відсутній. Ну, він не повністю буде відсутній, то хочуть перевести в частну лабораторію, але ми знаємо, що таке частні лабораторії. Частні – це означає, що в першу чергу стоять на кону гроші, заробіток. Да? Вся, вся суть частних, так? Тож, що це за ситуація, що за інформація і чому це може стати так глобально, особливо для людей, тому що, ну, уявляєте собі, ви купуєте ліки, да, там, від тиску, п'єте їх, думаєте, що у вас все буде добре, а тут на тобі тиск, інсульт, помер. І не все тому, що ви там на собі зекономили, не через те, що там ви не дотримувалися інструкції лікаря, а могли б ще прожити довго і щасливо, так? А все через те, що там просто був, була якась глина, як мій дід Іван казав. Це не давайте мені цих таблеток, там все одно нічого нема, там одна глина намішана. І може дійсно так і бути, на жаль. Тож, Науковці Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва, який вже працює в Україні двадцять вісім років, направили відкритого листа до президента України. Ось тут він буде рухатись, той лист, можете почитати. В зв'язку з тим, що, нагадаю ще раз, це єдина організація, яка перевіряє якість ліків, в зв'язку з тим, що держліки хочуть їх закрити. І ще й таким методом, зараз про метод поговоримо окремо, тому що то взагалі в голові не вкладається. Хто такі держліки? Давайте секунду розповім. Це держліки, це всеукраїнське таке, знаєте, об'єднання, яке керується Кабінетом міністрів і підпорядковується напряму міністру охорони. А цей інститут громадського здоров'я, який хочуть закрити, кажуть, що їм ідуть погрози саме від верхівки держліків. Якщо від верхівки, то виходить це з, кабін, з Кабінету міністрів і з Міністерства охорони. І такими методами, як погрозами, залякуваннями і недостовірною інформацією, хочуть їх дискредитувати, налякати і закрити. Якщо вони їх закриють, то весь контроль над якістю ліків перейде до такої організації, як Добробут Ліки Лаб. Ну, можливо, там ще декілька створиться, але вони всі будуть частні. То не будуть державні організації, так? То будуть частні. І, як заявляють в цьому відкритому листу, що всі ці е, частні організації створені саме людьми з цього кругообороту, да, керівників держліків. Ну, як завжди, да, щось створюють під себе, потім закривають державне, типу воно невигідне, воно збиткове, а коли працює частне, все, воно супервигодне, воно, воно працює, да, там ніхто не відчитується, скільки воно заробляє, але я думаю, що гроші там не маленькі. Ну, знаєте, от такий метод закриття, як погрози, залякування. Е- Алло, люди, від дев'яностих вже пройшло тридцять років. Йдемо в якусь Європу. Як це може до цих пір працювати, коли в нас правоохоронні органи, куча різних інстанцій, які можуть захистити, да? В країні війна в кінці кінців. Тобто всім треба максимально згуртуватися, а не кожному тягнути, да, для, за себе, до себе, вірніше. Тож, е, якщо вірити тому відкритому листу, то е, Це призведе, може призвести в першу чергу до значного погіршення якості українських ліків. А нагадаю вам, що різниця між українськими ліками і закордонними аналогами в чотири-п'ять разів в ціні. Да. Не кожна людина може собі дозволити закордонний аналог. І тому бере українське, тому що ну, там, грубо кажучи, одна та сама діюча речовина. Але вона надіється, що то буде працювати, тому що ти купуєш, видаєш немаленькі кошти кожен місяць за ті ліки і надієшся, що то буде працювати. А якщо ніякого надзору не буде, дадуть право фармацевтичним компаніям клепати все, що їм заманеться, так, і ніхто то не буде перевіряти, то уявляємо собі, як то може випливти. Ну, теоретично фармацевтичні компанії не повинні клепати все, що їм заманеться. Да? Вони повинні мати якусь відповідальність. Але коли мова стосується грошей, десь та відповідальність дуже-дуже-дуже швидко дівається. І починається оця вся круговорот. Ну, як завжди, ділять щось наверху, а страждають ті, хто в самому низу. Тому що ті, хто наверху, цими ліками лікуватись не будуть, да? Вони знайдуть. І поїдуть за кордон лікуватись, і ще щось. А страждають прості люди, такі як ми з вами. Тож, дуже сильно віриться, що підприємство продовжить працювати, що воно буде працювати більш сумнівно, якісно, ну, в зв'язку з такими ситуаціями буде дуже сильно слідкувати за своєю репутацією і не дозволяти собі якихось лєваків, як то кажеться. Буде контролювати якість ліки, що люди будуть лікуватися нормально, що те, що їм приписали, дійсно буде працювати, і всі будемо здоровішими, щасливішими. І саме головне, будемо. Да? Тому і далі спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.